Добрий день, мої любі, мої хороші. Завітайте зо мною в Сільпо. Магазин акцій і дешевих цін. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і писати коментарі. Я вам зараз покажу товари по доступним цінам. Сир кисломолочний. Бачите, по сімдесят два дев'яносто дев'ять. Це нуль цілих два відсотка жирності, це п'ять відсотків. От, ось він, ось, бачите. сімдесят три сорок дев'ять, це п'ять відсотків жирності. Ой, боже. По ногам, як по бульвару. Пройшлась собі по ногам з тією поломойкою. Оце Сільпо. От дивіться, іще один продукт іде. Сир кисломолочний Президент, сто чотири гривні. Це ж сир кисломолочний, чи що воно? Вкусний він чи не вкусний? Хто кушав такий сир? А скільки тут грам? Пів кілограма. Пів кілограма сиру сто чотири гривні. Ого, дорого. Страшне дорого. Багато всього є по акціям. Зараз ще вам акцію покажу. От, дивіться. Молоко пастеризоване чотири відсотка жирності тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось, бачите, ось воно тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну тут пошкоджена бутилка. І на неї повісили знижку тридцять п'ять відсотків. Можете купити. Із-за пошкодженої бутилки. Доволі буде дуже приємно. Далі. Що мені тут ще понравилося? Тут ще этот есть. Все, відбій. Ось є сир кисломолочний Президент сорок шість п'ятдесят дев'ять. Отакий. Ну тут виходить, зараз я вам покажу. Оця штука трохи вздута. А ідею класно мені передали. Сказали, щоб я не в А Т Б зважувала товар, а в этом, на базарі. Ну, сходимо на базарі, поважимо. А потім вернемо. От сир яготинський п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. дев'ять відсотків жирності, бачите? Ну, це по акції йде, кстати, триста п'ятдесят грам. п'ятдесят сім відсотків, сім дев'яносто дев'ять. А ось іще є, бачите? Оце отаке. Волошковий світ, волошкове поле. Волошко, пошкоджена ета. Ну, на ній забули прицепити. тридцять відсотків знижечки. Ось теж, бачите, тридцять відсотків знижечки пошкоджено. По тридцять два дев'яносто дев'ять. Ну, це так. Так що завітайте в Сільпо. Можна що-небудь по акції надибати. Йогуртів багато. А, ось іще Даноне, дивіться. Данон вісімдесят сорок дев'ять і тридцять п'ять відсотків знижки. Тут теж, мабуть, щось чи з бутилкою, чи що не так. Тому що сроки годності тут, дивіться, до двадцятого нуль четвертого.
А, тут срок годності заканчується. Це до завтра. Так вісімдесят мінус тридцять відсотків це обична ціна. Зайди в будь-який другий магазин, там так ціна. Ще й дешевше можна купити. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Як вам магазин Сільпо? А ось дивіться, йогурт по-грецьки сімдесят сім дев'яносто дев'ять, он ціле відро. А, ото маленьке, навірно. А велике ото сто п'ятдесят дев'ять гривень. Оце так. Що вам тут ще показати? Люблю я це Сільпо. Музика тільки тут оре. Щас покажу, по чому яйця. Давайте пройдемось. Ну, ціни тут, звісно, трошки дороже. Тут, не, <clears throat> як би сказати, дорого. Ось мед. Бачите, угол меду. По сто дев'яносто чотири, по сто двадцять чотири, по сто тридцять дев'ять, а он двісті дев'ять, сто двадцять шість. Так, яйця. Ось яйця курячі. Мухи ще літають. Вон муха полетіла, чи моль, моль, моль літає. Яйця два двадцять сім. Оце така ціна на яйця. Тут таке-то по рибі. Щас вам ще по рибі. Трошки риби вам покажу. Ось риба. Смердить капець. Кажу сразу, тут щось, щось тут, щось тут десь подвох якийсь є. Це все за сто грам. Ой, боже, ціни космос, ну смердить тут. Вон, тринадцять дев'яносто. Хожу оце, гуляю. Ось теж якийсь товар. Ось, що тут? Дивіться, які здорові креветки. чотириста п'ятдесят, сорок п'ять дев'яносто за сто грам. Ну, чотириста п'ятдесят, чотириста, грубо говоря, за кілограм. А ось чищені сімдесят дев'ять дев'яносто за сто грам. Ну, такі вони великі креветоси. Ще вам щас сир покажу по акції, там є по дев'ять з чим-то гривень сир по акції. Зайдемо. Вон, дивіться, дев'ять дев'яносто дев'ять. Там сирок плавлений. Не видно щас. От, бачите, дев'ять дев'яносто дев'ять, а стояв двадцять гривень. Тут щас бігом всі налітають і розбирають. І от іще сир іде. Оцей камамбер. Це смачний сир. Камамбер сто дев'ятнадцять гривень.
До якої тут вжити треба? Ну, тут є такі акціонні товари. До тринадцятого нуль п'ятого. Так що можна ще взяти і з'їсти. Це так. Випічка. Ось хліб вам покажу. Зараз тут все по сто грам. Е, ну, вони тут самі печуть, їх, у них тут своя пікарня. І все за сто грам. Вон сім п'ятдесят сто грам. дев'ять п'ятдесят сто грам хліб. Все по сто грам. Ну, тут вони самі зважують. Ну, от, бачите, який класний. І от, бачите, всякі тортики класні, чи пироги з полуницею, там, з чернікою. Ну, о. Бачите, скільки тут їжі. І о, бачите, круасани по двадцять чотири, по сорок чотири, по тридцять чотири, по сімнадцять дев'яносто дев'ять. І от сухі палички по дев'ятнадцять дев'яносто. Не знаю, для мене це все дорого. Я ще стільки грошей не заробляю. А це ось тортики. Екстерхазі сімдесят один дев'яносто за сто грам. сімдесят один дев'яносто за сто грам. Ой, ё-моё. А ось є этот з чорносливом. Тістечко хата з чорносливом. двадцять два дев'яносто. Ну, це смачний. Вон жду поки. Оце хожу, жду поки. Наполеон я люблю по двадцять сім дев'яносто. Я думаю, як буде по сто шістдесят, то тоді можна брати. Тут у них саме, кстати, смачний цей Наполеон. Мені дуже він подобається. Не знаю, оце я ніколи не брала. Хто брав, напишіть, воно це смачне, не смачне тут. Чи воно вже тут лежить кише-перекише. Бо в маркетопті я знаю, що там кише-перекиште. Саме таке кисле-перекисле. Ось, дивіться, булки печуть. Можете вибрати собі булку. Таку штрудель. Такі булочки смачні. Плюшка з цукром двадцять дві гривні. А он за дванадцять гривень булка. Витушка дванадцять дев'яносто дев'ять. Можна таку купити булку. Боже, я тут так кричу. Я раніше стіснялася, тихенько балакала, а зараз приходиться музику пер. Кекс голландський сорок один дев'яносто дев'ять. Ось він.
Я, кстати, брала цей кекс до чаю, він взагалі просто обалденний. Вес його триста грам. Оце такий. Можна, кстати, переважити. Тут я ще його не важила. І ось, бачите, такі випічка, випічка класна. Ну, він ще теплий, цей кекс. триста грамів він важить. Цей кекс. Можу його зважити, якщо хочете. Зараз піду вам там зважу, подивлюся. Чи триста грам, чи не триста грам. Якщо триста грам, можна, в принципі, і взяти. Ось, бачите, ось віси у них тут такі є. Можна все зважити. От. От так. Дивіться, двісті дев'яносто шість грамів. А пишуть триста грам. двісті дев'яносто шість. Не беру, все. чотири грама не хватає. Я думаю, <laughs> якщо в сільпо ще й переважувати хліб, той, що вони печуть, то там і по десять, і по двадцять, і по три, і по чотири грама буде не хватати. А я б оце купила, якби було ровно триста. А так ні, не візьму. Не хочу. На дієті. Отакі діла, так що, що ще переважить? Ось оце ось. Скільки тут грам? триста сімдесят грам должно бути. триста сімдесят грам. Ну, плюс іще ж оця миска. А без миски як я зважу? Тут точно не хватає, бо я чувствую, тут миска важка. Тут я не можу переважити, бо мені треба віддільно тару буде зняти. Получається. Так, так. А ось ще є, бачите, хліб. Хліб фінський. двісті вісімдесят п'ять грам. Ось він іде. Хліб фінський. Фінський, двісті, ну тут є двісті вісімдесят п'ять. Є, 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 тут даже може і більше. Ну ви пишіть, якщо вам треба щось зважити, переважити, я вам обов'язково це зроблю. І триста грам. Ну це я важити не буду, бо я чувствую, що є. У мене глаз алмаз, повірте мені на слово. Оце так. На булки оце часниковій. Я не знаю, тут воно, вон, бачите, руки жирні, не хочу. А, тепер буде пахнути часником. Буду то голодна. Ну його, не хочу.
Ноги, ноги. Оце дивлюсь, хожу на ногу. Буду собирати гроші на ногу. Хочу собі отаку ногу. Об'являю донати. Надонатьте мені на ногу. двадцять чотири тисячі двісті вісімдесят. Давайте мені з гривні по гривні і куплю собі отаку ногу. А потім вийду десь на районі, поставлю столик, буду мелко нарізати і людей угощати. О, буде класна акція. Серйозно поділюсь, я не жадна. А ось нога. двадцять чотири триста сорок шість. Ого. Так що <clears throat> підписуйтесь на канал, скидуйте мені на ногу, я потім включу прямий ефір, стану біля паровоза, буду нарізати і угощати всіх хамоном. Ну, я б сама так би, ну я не можу собі дозволити таку суму. <coughs> Аж в горлі запершила. Ось нарізаний хамон. Ой, йо-моє, скільки тут вес. дві сімсот дев'яносто дев'ять. Хамон. А чого вони виходить? А, це нарізали, і от тобі ціна така. О, а вон маленька ще ножка є. Короче, приймаю любу суму. Ловіть на слові. Зароблю двадцять п'ять тисяч, надонатите мені. Куплю і буду всіх угощати в прямому ефірі. Оце буде контент. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ой, Боже, тут вообще. <coughs> Я аж закашлялась і потерялась. За сто грам. Хамон за сто грам. Ой, ё-моё. Це ми тут это, на виставку прийшли е, і облизались і пішли. М? Ну і ціни, це капець якийсь. Все, буду заканчувати. До зустрічі. Пішла я на вулицю, погуляю, подихаю свіжим повітрям.